Знаменита в'язниця знову у центрі уваги журналістів. Сюди евакуювали майже дві сотні жінок з червонопартизанської колонії на Луганщині. Самі тюремники кажуть, це подія безпрецедентна.
Когда одна колония одновременно перемещалась, это в Украине, наверное, у нас таких случаев не было. Было, когда перепрофилировались колонии и частично колонии этапом переходили с одного учреждения в другое. Здесь это было впервые.
Аби вивести жінок ув'язнених, довелося домовлятися із бойовиками про зелений коридор. Ті на переміщення погодилися. Вже тут жінкам дали 3 дні на адаптацію. Потім гайда до роботи. У швацькому цеху працює троє переселенок з Луганська. Шиють верхній одяг для армії. Вероніку вже призначили бригадиром. Вона розповідає, переїзд був страшний, але тут, у Качанівці, все спокійно.
Питание, вот, тепло, отопление, комнаты хорошие, ну, уютно все здесь. Очень хорошие бытовые условия по сравнению с нашей колонией, где мы были. Ее уже нет, этой колонии, да, разбомбили ее ополченцы, так все очень хорошо.
А от Христина сумує з приводу переїзду. До виходу на волю їй залишилось 2 роки.
Знаете, чем было в Луганске лучше? Потому что это был наш дом. То есть рядом родственники, все, не было никаких проблем им ездить сюда и все такое. А здесь просто очень далеко от дома. И нет связи.
Олена, яка працює в їдальні, згадує, пережити бомбардування було нелегко. Вона залишила колонію однією з останніх.
Взрывалось. Такое ощущение, что по крыше, кажется, ходили. Но выехать давно просились.
То есть сами осужденные просили, да?
Ну да. Просто не разрешали.
Насколько давно? Вот месяц?
Ну, как только начиналось вот это все.
Після важкого етапування працівники Качанівської колонії намагалися заспокоїти жінок, запросили психологів, та допомога не знадобилася.
Вот они переживали, что их плохо, ну, как бы воспримут здесь. Вот. Ну, все наши осужденные очень хорошо к ним отнеслись. Вот 171 человек, все без верхней одежды были. Вот. И девчата начали сами там давать свои свитера, то есть как бы, ну, не было разделения. Луганские, харьковские, донецкие и так далее.
У Качанівській колонії в Харкові зараз 600 засуджених, проте тут готові й надалі приймати жінок із зони АТО. Ірина Боднар, телеканал Новин 24.